Агрокомпанія «Даноша» провела презентацію свого підприємства, в черговий раз висвітлюючи інформацію для суспільства про свою діяльність. Докладніше про цю зустріч дивіться у репортажі наших журналістів.
Українська агрокомпанія «Даноша» стопроцентними данськими інвестиціями періодично інформує громадськість про свою діяльність та про технології, які використовує. Переважно це найновіші розробки, які запозичені в Данії, країні, яка є лідером у світі з виробництва свинини. Вчора керівництво агрокомпанії «Даноша» зустрілося з засобами масової інформації області. Темою обговорення стало питання, чому свині «Даноші» ростуть так швидко, в чому полягає таємниця. На початку журналісти заслухали загальну характеристику цього сучасного сільськогосподарського підприємства, яке прагне бути провідною та авторитетною компанією з хорошими фінансовими результатами, прагне притримуватися власних цінностей, а також найвищих стандартів виробництва та продуктивності на основах високої екології, інновацій та високого рівня організації. Підприємство працює за жорстким контролем, а виробництво свинини жодної загрози довкіллю не несе. Орендовані землі «Даноша» використовує для вирощування рослин – ячменю, пшениці, кукурудзи та ріпака. Крім того, закуповує високоякісні зернові. Свиней відгодовують комбікормом власного виробництва. Секрет швидкого набирання ваги тварин пояснюється тим, що породи свиней особливі, високопродуктивні, завезені з Данії, зазначив у своєму виступі колишній генеральний директор компанії, а нині голова наглядової ради Том Аксельгард. Порода ландрас є однією з кращих виведених генетично. Свиноматка за один опорос може дати від 13 до 15 поросят. Свинка за день може набирати до 800 грамів ваги.
Something bad is happening.
І раптово з'являються і виникають якісь чутки, що щось темне відбувається, щось погане,
This can simply not be true.
що це просто не може бути правдою.
They would probably feed them with hormones or some
Що, напевно, вони годують свиней гормонами або якимись медикаментами, якимись антибіотиками,
medical ingredients or some antibiotics or something that will enable them to have this tremendous growth and fertility.
або чимось, що дає можливість свиням так надзвичайно швидко рости і бути такими родючими, так би мовити.
And what we are here for is to prove to you that this is actually has nothing to do with high fertility and high growth.
Але ми тут для того, щоб доказати вам, що це не має ніякого відношення до високого рівня родючості і швидкого росту.
On the contrary, actually.
Результати роботи агропромислового комплексу очевидні. Схрещення кращих порід збільшує не лише кількість тварин, якість м'яса є найкращою із низьким вмістом жиру. Продукція «Даноші» має запити як в Україні, так і за кордоном. Крім того, молоде поголів'я свиней іде на експорт.
Directly from Denmark, the best boars that
Але ми все ще купуємо з Данії найкращих кнурів, які там виробляються, і найкращих свинок, які можемо знайти в тій країні.
is produced and the best maiden gilts that we can find in the country. So that we are actually on the same level Of efficiency, like a very efficient Danish producer.
Таким чином, ми досягаємо фактично того ж рівня ефективності, що й успішні данські комплекси.
Хороші умови та чистота середовища, в яких перебувають свинки, є першоосновою якісного виробництва, продовжив тему генеральний директор компанії «Даноша» Крістіан Брокоп Якобсен.
That the highest standards for animal welfare in our barns.
Ми забезпечуємо найвищі стандарти добробуту тварин у наших стайнях.
In this way, with our loose sows, in the loose housing sows, we are in front of the European Union legislation.
Коли свиноматки утримуються з можливостями вільного пересування по фермі, ми навіть випереджуємо європейське законодавство. Ми також і продаємо поросята.
We are selling them to other parts of Ukraine.
Це свинки, яких ми не догодовуємо до ваги вже достатньої для забою. Ми продаємо їх іншим комплексам України.
There's a big demand for those pigs because they're performing very well.
І на даний момент дуже великий попит саме на цю категорію свиней, то завдяки високому рівню якби виконання продуктивності.
Служба державної ветеринарної медицини здійснює контроль за переміщенням тварин, тобто за їх ввезенням, контроль за дотриманням ветеринарно-санітарних вимог при вирощуванні свинини та контроль за якістю уже готової продукції. Після презентації відбулася прес-конференція, на якій журналісти могли почути відповіді на свої запитання, а саме наскільки збільшилося поголів'я свиней у порівнянні від 2004 року до сьогодні та яка їхня якість, на якому рівні знаходиться зведення нового свинокомплексу у Галицькому районі та його потужність, чи є у планах компанії і інші будівельні майданчики для розвитку комплексу, де реалізовується в області продукція, як саме здійснюється контроль за якістю свинини, про кількість виробництва власного зерна та закупівельного. Прес-конференцією завершилася зустріч представників компанії «Даноша» із засобами масової інформації.